В під'їзд, сховатися від цих мін і так далі. Пройшло 3 секунди, де взрыв, ага, не попало, виходить, давай.
Пенсіонер із Маріуполя Володимир Приходько розповідає, окупанти зруйнували його дім. До евакуації через повномасштабну війну, розповідає, працював 20 років тренером із плавання та 40 років на заводі «Азовсталь», а тепер став героєм виставки «Втрачений дім», яку презентували у Луцьку.
Всі мої діти розбігались, хто помер. Під бомбою. Вийшли з дому і тут же їх накривають гради. Складна дорога спочатку до Запоріжжя, зараз на Франківському. Зовсім інше, коли ти там знаходишся, коли на тебе падають бомби, коли рідні, що рядом з тобою ховаються поруч в небезпеці, і ти не знаєш кожного дня, ти виживеш чи ні.
Експозиція «Втрачений дім» – це 22 історії українців, які втратили домівку і близьких, розповідає голова громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенія Бардяк.
України і мешканцям сусідніх країн, куди
Ініціаторка виставки каже, так хотіли передати збірний образ мільйонів українців, що вижили і тікають від війни.
наша організація, як і більшість, розвозила гуманітарну допомогу по прихистках. Маючи досвід роботи з темою війни з 2014 року, ми зрозуміли, що треба фіксувати історії людей, які там проживають. Ці історії з різних регіонів України, які обстрілювалися Росією, також відвідали з нашими виставками країни близького закордоння. Це є Молдова, Румунія і Угорщина.
На заході також представили графічну новелу у вигляді коміксів «На межі», до якої увійшли ілюстровані історії евакуйованих із місць бойових дій, говорить співорганізаторка, виконувачка обов'язків директора обласного молодіжного центру Яна Романюк.
Є бажання донести нашій молоді, зокрема, про те, наскільки важливо цінувати те, що ми живемо в своїх домівках. Історії живих людей, вони завжди торкаються сердець і розуму нашої молоді. На межі життя, на межі його втратити, на межі бойових дій.
Незалежно від віку, статі, тут такі різні історії, що вражають. Паніка в перший день, коли гелікоптери літають зверху, то воно так вражає. Розкидають бомби, запалювальні суміші, то воно певний елемент такої паніки є. Дуже близько, зблизька над моїм будинком летів гелікоптер, і я навіть бачив обличчя тих, хто сиділи там.
Як повідомила співорганізаторка Євгенія Бардяк, стенди з історіями постраждалих від війни планують експонувати у всіх західноукраїнських містах та за кордоном. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.